Вправа 253. Складіть формулу натурального числа, яке перше завдання кратне числу 9. Ну що ж, якщо число кратне числу 9, то воно при діленні на 9 маємо отримати якесь натуральне число. То його можна записати тоді як 9, що множиться на k. Записуємо тоді, формула буде 9, що множиться на k, або 9k, де k натуральне число. Ну, якщо k дорівнює, скажімо, 8, то 9 помножити на 8 це дорівнює 72. Ну, а якщо k дорівнює, хай буде 111, пишемо тоді 9 помножити на 111, це буде 999. Усі ці числа у нас кратні числу 9. Переходимо до другого завдання. При діленні на 5 дає в остачі 1. Якщо при діленні на 5 дає в остачі 1, то ми отримали при діленні якесь ціле число k. То якщо ми зараз 5 помножимо на k або 5k і до нього додамо одиницю цю, що залишилось, то маємо отримати наше число. Де k записуємо. Це натуральне число. Є? Ну, наприклад, записуємо, ну, нехай буде, ну, скажімо, візьмемо 2. 5 помножити на 2 плюс 1. Це буде 10 плюс 1. Це буде 11. І дійсно, якщо ми 11 поділимо на 5, то в остачі у нас буде число 1. Ну, і візьмемо ще одне. 5 помножити, скажімо, на 9 плюс 1. Це дорівнює 5 помножити на 9 це 45. Плюс 1 це буде 46. І дійсно, якщо ми 46 поділимо на 5, у нас буде 9 і остача 1. Є?